Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Раніше мій канал називався Анна Таро. Я змінила його назву і тепер мій канал називається Година Таро. Хочу подивитися для вас карту дня на 28 вересня по всіх знаках зодіака. Подивитися, як у вас мине день, які підказки вам дадуть карти і що вам чекати, чого остерігатися в цей день. І так, овни, тельці, близнюки, раки, леви, діви, терези, скорпіони, стрільці, козероги, водолії і рибки. І так, овни, перша карта для вас випадає карта старшого аркана Місяць. Ну, по місяцю, от, можливо, якісь інтриги, якісь ілюзії, в якихось ви живете. Можливо, будуть інтриги, якісь і обмани. Просто зверніть увагу на всі свої сни і на всі підказки, які вам своєї свідомості, підказки, які вам дає доля, щоб ніде не попасти ні в які інтриги, ні в які обмани. Будьте обережні з підписаннями документів різних. Бажано, якщо є можливість, зробити собі вихідний і вберегти себе від досить важливих справ, які вплинуть на майбутнє, краще їх відкласти на наступний кращий день. І цей день просто приділити час собі, відпочити і так далі. І просто дивіться і остерігайтесь обманів. І придивіться до людей, які вас оточують. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає паж жезлів. Паж жезлів. Будьте готові до різних радісних новин, якихось несподіваних звісток, якихось приємних дзвінків, якихось листів, які давно ви чекали, якихось новин від ваших дітей, можливі якісь пропозиції про роботу. Скористайтесь шансом, яким вам дає доля, у вас обов'язково все вдасться. Ризикуйте і йдіть тільки вперед. І навіть якщо ви не отримаєте бажаних результатів, цей день ви будете згадувати з великим задоволенням і великою радістю, і радісними емоціями. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає четвірка пентаклів. Ну, Тут карта говорить про те, що у ваше життя йдуть якісь зміни, але ви не хочете нічого змінювати в вашому житті, ви хочете залишити все як є, нічого не змінюючи. Скоріш за все, ви просто боїтесь впустити зміни в своє життя. Ну, пам'ятайте, зміни не завжди бувають на погане. Зміни також бувають на краще. Тож ви подумайте, можливо, краще ризикнути і змінити щось в житті, якщо вас щось не влаштовує. Наступна карта для раків, для близнюків була, тепер для раків. Для раків випадає старший аркан, справедливість. На вас буде чекати якесь обговорення сьогодні якихось важливих питань, прийняття якихось важливих рішень. Якісь будуть офіційні справи, можливо, в когось будуть іспити, в когось якісь державні перевірки. Все можливо, але це обов'язково буде якийсь такий важливий, значимий день, робота з документами і прийняття, головне, якихось важливих рішень, доленосних якихось рішень, які вплинуть на ваше майбутнє. Головне, будьте трезво дивіться на ситуацію, головне, добре прочитуйте всі документи перед тим, чим підписувати. Головне, подумайте добре перед кожним важливим прийнятим рішенням, зважте всі за і проти. І виберіть ту золоту серединку, кращий варіант, який вам підійде. Наступна карта для львів. Для львів випадає старший аркан Верховна Жриця. Вона говорить вам, що головне довіртесь своїй інтуїції, вірте от з тим відчуттям, от те, що ви відчуваєте. Можливо, навколо вас є якісь тайни, таємниці, якісь, які ви хочете давно дізнатися. А от, можливо, і ви зберігаєте якусь таємницю, з якою вам тяжко йти по життю. Але краще, якщо вам хтось довірився і відкрив якусь таємницю, краще цю таємницю нікому не відкривати і так держати її в таємниці. А якщо ви думаєте, що десь навколо вас якісь таємниці, довіртесь своїй інтуїції, і вона вас приведе туди, куди потрібно. В відносинах, ну, такі складні у вас відносини, досить будуть запутані. А здоров'я буде залежати від вашого настрою. Якщо ви в доброму гуморі, то і добре будете себе відчувати, повні сил і енергії. А якщо ви будете досить поганому такому настрою, то і ви не відчуватимете ніяких такої енергії, і вам буде досить важко щось робити. На роботі теж якісь можливі таємниці, або ж просто ви працюєте із якимись секретами і таємницями. Головне, довіртесь своїй інтуїції, вона вас наставить на потрібний шлях. Наступна карта – Король мечів. По королю мечів для дів карта вказує, що вас чекають якісь офіційні справи, документи різні, просто от на роботі, просто робота з якимись важливими паперами, якесь прийняття важливих також рішень на вас може чекати. Головне, робіть все з ясним розумом і проявляйте той ясний розум там, де потрібно вам втрутитись, де дійсно потрібно прийняти якесь уже важливе рішення. Головне, не будьте занадто жорстокими і байдужими до людей, які вас оточують, щоб вони вас просто не зненавиділи, не зневажали. Наступна карта для Терезів. Для Терезів випадає шестірка мечів. Ну, Терези, це карта для вас, карта змін. Якісь от вам набридло ваше життя, ви хочете вийти із тої зони напруженості і хочете розпочати от все, скажімо, шлях до нового берега, все спочатку хочете розпочати. Карта вказує, що у нас що зміни йдуть і вони неминучі, і які зміни будуть у вашому житті, будуть залежати від вас і від вашого ставлення до тих проблем і тих ситуацій, які у вас виникають. Головне, будьте правильні вчинки виконуйте, приймайте вірні рішення. І головне, керуйтеся не емоціями, а розумом. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає п'ятірочка жезлів. Ну, в п'ятірочки жезлів, ну, скоріш за все, будуть виникати якісь конфліктні ситуації у вашій сьогодні в цей день. Якісь суперечки, якісь чвари, де ви будете доказувати свою правоту. Досить такі бистрі якісь будуть дії у вас, події виникати. Якісь можливі провокації. Головне, активно відстоюйте всі свої права. Якщо ви дійсно праві, то чому б і не доказати там свою правоту?
Головне, не забувайте про здоровий глузд. Не потрібно перегинати палку. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає туз кубків. Туз кубків говорить вам, що в цей день кожен знайде щось своє. Ну, карта досить позитивна, радісна і благополучна. Якісь будуть нові починання, нові ідеї, нові плани на майбутнє. Також ця карта може вказувати на здійснення бажань. Так що кожний матиме шанс на своє щось. Хтось, можливо, ще не знайшов свою другу половинку і матиме сьогодні шанс десь її зустріти. Тож не сидіть вдома, підіть прогуляйтеся в парк, сходіть в кіно або в кафе. А хто в парі, то вам теж не завадить якісь романтичні такі відносини, щоб у вас були. Просто так само сходить на прогулянку, в кафе, в кіно, трошечки от повсякдення ваше розбавить, щоб якісь зміни трошечки внести. То у вас тільки робота, дім, робота, дім. Потрібно приділяти час і відпочинку. Так що вперед, дійте, день пройде добре і чудово. Наступна карта для козирогів випадає рицарь жезлів. По рицарю жезлів день вас чекає досить такий активний, позитивний, можливо, якісь важливі справи, то, можливі відрядження будуть якісь. Будьте сміливими, дійте швидко, нічого не боячись, не оглядаючись назад. Будьте, головне, сміливими. День також гарний для розваг і для заняття спортом. Їдьте вперед, виникло відрядження, не відмовляйтеся, їдьте, вирішуйте справи. Є якісь важливі справи виникають на роботі, дійте, працюйте, ви доб'єтесь обов'язково успіху. Головне, будьте активними і ніколи не здавайтеся. Якщо і виникатимуть якісь трудності, дійте швидко вперед. Головне все робити з розумом. Наступна карта для водоліїв. Ну, для водоліїв випадає вісьмірка мечів. По восьмірки мечів от ви відчуваєте себе такими скованими, в депресії. У вас такий стан емоційний, важкий. От ви просто відчуваєте якусь відсутність або якийсь недостаток енергії. Вам потрібна підтримка, якої вам не вистачає. Ви повні комплексів і страхи, які не дозволяють вам себе проявляти. Ви от просто себе недооцінюєте. Ви себе вважаєте ніким і нічим, що ви нічого не досягли, але це не так. Побережіть себе, не робіть ніяких серйозних кроків в цей день. Переборіть свої страхи і комплекси. Ви самі загнали себе в оцей глухий кут, Просто от ви вважаєте себе наскільки поганими, що от я не розумію, чому ви себе такими вважаєте. Не потрібно себе недооцінювати, просто повірте в себе. Ви успішна людина. От ваші емоції от вас заганяють в таке, от, не самооцінка у вас досить погана. Або ж, можливо, люди, які вас оточують, вам нав'язують оцю думку про те, що ви нічого не варті. Це не так. Повірте в себе, і ви обов'язково тоді доб'єтеся успіху. Тож, давайте, переборюйте себе і вперед. У вас все обов'язково вдасться. Наступна карта для рибок. Для рибок випадає паж кубків. Паж кубків вказує, що у вас, рибки, день пройде гарно, повних якихось приємних несподіванок і новин, проведений час із вашими друзями або з сім'єю, можливо, якісь побачення, запрошення на побачення. День пройде добре, позитивно, тож нічого не бійтеся, йдіть, йдіть вперед, у вас день позитивний, наповнений приятних емоцій. Головне, приймайте самі рішення самостійно. І пам'ятайте, що який би день не був гарний і позитивний, люди на вашому шляху зустрічаються різні, і вони можуть бути оманливими. От сьогодні все добре і прекрасно, вони до вас доброзичливі, а завтра вони можуть встромити, як то кажуть, ніж в спину. Тож дивіться, головне, до тих друзів, як з ними себе вести, і не розкривайте ніяких своїх таємниць і секретів таким людям, якщо ви комусь не довіряєте. А так буде день добрий, позитивний, хороший для розваг і побачень, і так далі. Головне, просто радійте, насолоджуйтесь, але не забувайте про пильність. Дякую вам за увагу. Ще раз наголошую, що я назву каналу змінила на Година Таро. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую, до побачення.